Добрий день, колеги. Моє ім'я Шевчук Костянтин. Я заступник директора Української енергетичної біржі. Команда УЕБ приділяє велику увагу не лише чесним відкритим торгам, а й тому, що відбувається після них. Бо біржа – це не лише про укладання угод і кнопку «продати». Це система, в якій зобов'язання мають виконуватись чітко і в повному обсязі. Українська енергетична біржа є оператором кількох ринків. Наприклад, це такі ринки, як електрична енергія, газ природній, скраплений газ, інші ринки. І серед цих ринків є ринок необробленої деревини. Хочу зазначити, що у кожного з цих ринків є певні особливості. Вони пов'язані з базисами поставки, з термінами поставок, з учасниками, які на них працюють. І тому біржа зобов'язана повністю відстежувати від початку до самого кінця всі процеси, пов'язані з продажем цього ресурсу. Саме тому у нас є агенти. Ті, хто забезпечує реальну роботу біржового механізму на ринку деревини. Вони працюють на місцях і виконують велику кількість покладених на них обов'язків. Вони – це польова команда біржі, люди, які супроводжують учасників на всіх ключових етапах від підготовки до торгів до контролю за виконанням договорів. Що це означає на практиці? Агент – це не просто контролер, це фахівець, який добре знає ринок, знає лісгоспи, знає логістику, знає реальні проблеми на місцях. Він виїжджає на склади, вимірює деревину, перевіряє якість, фіксує порушення, які можуть виникати в процесі. Але найважливіше, вирішує більшість питань до того, як вони дійдуть до фіналізації. У нашій моделі взаємодії з клієнтами агент – це представник біржі, який супроводжує та консультує учасників біржових торгів на кожному їх етапі. Він не є стороною договору, але він – це очі, вуха і логіка біржового процесу. Саме агент перевіряє факти виконання договорів, з'ясовує всі обставини, отримує та аналізує пояснення учасників, які стають основою відповідного агентського звіту, прогнозує ризики зриву договорів та займається превентивними заходами, надає підтримку учасникам у вирішенні спірних питань, виявляє типові проблеми в певних регіонах та готує відповідні пропозиції на розгляд біржі, збирає дані, які лягають в основу аналітики, рішень і змін. На основі цієї інформації ми приймаємо рішення, змінюємо регламент, Вдосконалюємо вимоги, адаптуємо логістику. Це жива система, яка щодня вдосконалюється. Крім того, агенти відіграють ключову роль у постторговому сервісі. Контроль поставки – це один із інструментів, який ми застосовуємо разом із агентами. Він може проводитись як планово, так і за ініціативою покупця або продавця у випадку, коли виникає конфліктна ситуація. Саме тоді агент за погодженням біржі здійснює виїзд, проводить огляд партії товару, фіксує ситуацію, допомагає вирішити суперечку. Це робота з глибоким знанням ринку, регіону, логістики і реальних умов роботи лісгоспів та переробників. Агент не просто ставить галочку, він бачить типові ризики, запобігає зловживанням. А агенти – це ключова ланка, що з'єднує торги з реальним виконанням. Вони забезпечують дисципліну, прозорість, контроль на кожному етапі. Саме завдяки їх роботі біржа функціонує не формально, а ефективно. І головне, вони підтримують довіру до системи, без якої неможливий стабільний, цивілізований ринок.